Хочу разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Подяка нашому Господу за те, що ми тут на цьому місці. Амінь. Ви знаєте, роздумуючи про Ісуса Христа, про Його жертву, і бачиш, на таку жертву можна піти в одному випадку. Людей любити більше, ніж своє життя. Амінь. Потрібно людей полюбити більше, ніж своє життя. Тому Ісус Христос, Він прийняв таке рішення. І Він пішов на хрест. Ісаї п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. Але Він узяв на себе наші немочі, поніс наші недуги. А ми думали, що Він був уражений, битий і принижений Богом. Але Він поранений був за гріхи наші та мучений за беззаконня наші. Покарання, ціна миру нашого була на ньому, і ранами Його ми зцілилися. Ви знаєте, взагалі сама Голгофська жертва страждання Ісуса Христа, казалося б, нібито це знущання, це вбивство, це людина, скажімо, лишається життя, но через саме жертву Ісуса Христа відбуваються дивні речі. Його смерть принесла нам життя. Його смерть принесла для нас і для зцілення і оздоровлення. Його смерть перемагає всяке прокляття, всякий гріх. Друзі, це чудо. Амінь. Це чудо. Казалося, знаєте, людським поглядом, коли дивишся на Ісуса Христа, побитий вже. Знущалися, весь в крові. Ви знаєте, вже на хресті, вже прибитий, кажеться, ну все, ця людина програла. Ні, в Бога був свій план. В Бога був план спасти людей, і саме через Ісуса Христа Він його реалізовує. В Отця була велика любов до нас. Господь нас сильно полюбив. Тому ми бачимо, що саме Божа любов, вона стояла за цим усім дійством, яке відбувалося. Коли ми читаємо Івана третій розділ шістнадцятого вірша, то тут написані такі потужні слова, які поясняють багато чого. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне.
Бо не для того Бог послав Сина Свого у світ, щоб Він судив світ, але щоб світ був спасений через Нього. Віруючий у Нього не судиться, а невіруючий уже осуджений, тому що не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Ми бачимо, тут показана любов Господа до нас, і тут показано також, що має бути віра. Ми маємо повірити сьогодні в жертву Ісуса Христа. Ми маємо повірити сьогодні в цю заповідь. Ми маємо повірити, що Ісус Христос, Він воскрес. Він не тільки там одісную, знаєте, біля Бога сидить, но Він сьогодні і живе Духом Святим в наших серцях, в наших душах. Він живе, Він з нами, Він ніколи не залишав нас, Він постійно з нами. І як важливо сьогодні ми згадуємо смерть Ісуса Христа. Ми також згадуємо Його воскресіння, ми згадуємо Його перемогу, ми згадуємо, що значить для нас смерть Ісуса Христа. Брати і сестри, ми щасливі люди з вами, що ми повірили в Ісуса Христа, ми повірили в Його смерть і в Його воскресіння. І тому для нас відкрився Господь, і тому Він живе сьогодні в твоєму і моєму серці, і Він сьогодні творить чуда в твоєму і моєму життю. Але як багато речей передо мною говорив, да, дійсно, часто ми якось по-своєму вимірюємо і бачимо Господа. Ми бачимо Господа в своїх обставинах. Якщо нам краще чи гірше, ми вже думаємо, знаєте, чи Бог ближче, чи Бог дальше, чи Божа любов менше, чи Божа любов більше. Можливо, я винуватий, що відбуваються ті речі, можливо, Бог почав мене менше любити. Ні. І ми маємо сьогодні знати справжнього Бога, великого і люблячого. Він люблячий батько. Ви знаєте, він порой на нас дивиться краще, ніж дивиться мама на грудне дитя, грудне немовля. Ви знаєте, вчора близька людина до мене, брат в Ісусі Христі, він ховав свого хлопчика, свого сина. У нього три доньки, і вони очікували довго на сина, і коли дружина завагітніла, вони дізналися, що буде син, вони були дуже щасливі і радісні. Но на дев'ятнадцятому місяці вагітності лікарі їм сказали жахливу новину. У нього велика проблема з серцем, він жити не буде. Якщо він народиться, йому потрібно зробити три-чотири операції на серці, а в дванадцять-чотирнадцять років взагалі замінити серце на інше. Ви знаєте, він Брат, батько, який чекав на сина, він описує, каже, останні півроку стояв в постах і в молитвах. Його рідні, близькі в постах і молитвах плакали: Боже, зціли сина. Те, що Олег сьогодні проповідував, знаєте, а Бог не зцілив. Бог дав, щоб він народився, декілька днів пожив, вони ним полюбувались, помилувались, і Бог прийняв рішення забрати його на небо. Він помер, і вони вчора поховали його. Ви знаєте, важко дивитися, коли немовлятко в такому маленькому гробі зібрались родичі. Це важко. Можна також задавати Господу питання: Боже, ми ждали, ми чекали, ми молились, завагітніла, ти дав син, і він народився. Ну чому він помер? Чому він помер? Ви знаєте, сьогодні багато може виникати питань у нас з вами. Боже, чому те, чому так, чому відбувається те? Колись моєї, моєї бабусі, моєї рідної, якби, мами, да? Е, її старший брат, його звали Олександр, він народився. Чудовий хлопець, ріс, гарно вчився, батько допомагав працювати. Він рослий, в шістнадцять років був такий рослий, красивий, знаєте, світловолосий, з синіми очима. Його любили всі. І в школі любили, і люди там в посілку Борова, в селищі Борова, всі любили його. Ну, в шістнадцять років трагедія. Кажуть бабушки моїй, його мамі, вашого сина нема, його там в Борові в центрі збила машина, переїхала через грудну клітку, він помер. Це був плач, це було декілька кілометрів. Вона каже, вибігла з двору, пішком побігла туди. Не знає навіть дороги, нічого не пам'ятає. За скільки секунд, хвилин, скільки це було часу, вона прибігла туди. І люди йдуть, кажуть, там молодий, красивий такий великий хлопець. Лежить мертвий. Його переїхав п'яний чоловік на грузовику. І він там кружляв по центру, вокруг тої аптеки, кружляв, кружляв, кружляв. А він на велосипеді їхав. І він переїжджав, він по тротуару їхав, а тут була дорога. І якась жінка йому сказала, машина. Він повернувся. Якби вона не позвала, він проїхав би. Зробив цю паузу, і цей грузовик наїжджає на нього. Вона плакала довго, три роки ходила на кладовище, плакала, ридала, казала, чому, чому? Господь посилає до неї сосуда і каже їй, ти пам'ятаєш, як він смертельно заболів? Ти попросила, Господи, не забирай його від мене, я хочу побачити, як, який він буде, коли виросте.
Я почув твою молитву, я дав йому вирости в шістнадцять років. Він був як мужчина, казали, років двадцять п'ять, навірно, збили мужчину. В шістнадцять років він виглядав потужний, здоровий, крепкий, як двадцять п'ять років. Ти, каже, пам'ятаєш? Каже, пам'ятаю. Ну, каже, сатана повстав проти нього, він ушов би в світ, я прийняв рішення його забрати на небо. Бог приймає рішення. Когось раніше, когось пізніше забрати на небо. В Бога ціль одна – спасати. Спасати, брати в царство. Син Божий також свідомо прийшов на цю землю, щоб спасати нас. І як сьогодні нам, брати і сестри, хто чує в онлайні, люди, хто буде слухати, як нам сьогодні потрібно обов'язково почути це слово. Брат Микола, який зараз поїхав в Херсон, там вони євангелізують, він мені скинув відео і знизу написав, каже, ми євангелізуємо, да? Брат Діма теж євангелізує, написав, ми євангелізуємо. І написав таку цитату: для одних для спасіння, а для других це буде на осудження. Можна подумати, що це значить? Ті, хто прийняв, ті спаслися, а ті, хто чують на тих площадях, де вони проповідують цю звістку і не прийняли, то їм на те слово, яке вони проповідують, їх осудить. Засудить той день, Бог скаже, ось я посилав своїх синів, щоб вам сказали цю проповідь, чому ви не прийняли, чому ви не повірили в сина мого, чому ви не повірили. Перше Петра, другий розділ з двадцять другого вірша. Він не вчинив гріха, і не було лукавства в устах його. Будучи лихословним, він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, але передав тому, хто судить праведно. Він гріхи наші сам возніс у тілі своєму на, на древо, щоб помер, щоб померши для гріхів, ми жили для праведності. Ранами його ви були зцілені. Бо ви були як вівці, блукаючі, але повернулися тепер до пастиря й охоронця душ ваших. Через жертву Ісуса Христа ми придбали Спасителя. Ми придбали пастиря. Ми стали дітьми Божими саме через жертву, через спомин, через Ісуса Христа, про якого ми сьогодні згадуємо. Як важливо це розуміти, брати і сестри, усім нам. О Боже, допоможи сьогодні. Перший розділ з тринадцятого вірша. Тому, підперезавши стегна розуму вашого, будучи тверезі, цілком уповайте на подаваєму вам благодать у откровенні Ісуса Христа, як слухняні діти.
Не уживайтеся з колишніми похотями, за невіданням вашим. Однак, так само, як святий, що покликав вас, і саме будьте святі у всякому вчинку. Бо написано, будьте святі, тому що я святий. І якщо ви називаєте отцем того, хто неупереджено судить кожного за ділами, то у благоговінні проводьте час вашого мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом, сріблом або золотом ви викуплені від вашого марного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Амінь. Брати і сестри, дуже важливо сьогодні нам зрозуміти, що ця жертва, про яку ми сьогодні згадуємо, жертва нашого Ісуса Христа, сьогодні вона зціляє, прощає, укріпляє, обновляє. Олег говорив передо мною багато про віру. Це також потрібно в цьому приймати участь з вірою. Брати і сестри, з вірою. Маєш немочі в тілі, маєш якусь хворобу, приймай з вірою. Сьогодні Божа жертва тебе зцілить. Сьогодні зцілить. Ви знаєте, коли останні, останнє хліболамання було, я не зміг тут бути, захворів. Брат Олег приїхав, мене відвідав. Він взяв і для мене, і для себе причастя, ми помолилися. Я прийняв те причастя. Благословенне, я зразу відчув, що прийшла сила від Господа. Я відчув зцілення, і Господь укріпив миттєво. Це самі кращі ліки, брати і сестри. Це сила Божа, вона несе в собі життя. І ми з вами сьогодні маємо розуміти і казати: Господи, допоможи нам це прийняти вірою, допоможи нам зрозуміти, щоб Твоя Божа сила була сьогодні з кожним із нас. Читаю ще одне місце, і ми будемо молитися. Перше післання Івана, перший розділ, сьомого вірша. А коли ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Народ Божий, давайте ми прикладемо всі зусилля бути в світлі Божому. В Ісусі нам бути. Світло – це Ісус. Ми маємо з вами бути в Ісусі. Якщо ми будемо в Ісусі, то ми будемо мати це очищення від нашого Господа. Коли говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе. Й істини в нас немає. Коли сповідуємо гріхи наші, є вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Коли говоримо, що ми не згрішили, то робимо Його лжемовцем, і слова Його немає в нас. Амінь. Давайте піднімемося на наші ноги. Я попросив би братів вже приготуватись, також піднятися наверх. Поки брати готуються, давайте звершимо молитву. Господи, прости нас, приготуй всіх, хто бажає сьогодні приймати участь в Святій Божій заповіді. Можливо, ви роздумуєте, можливо, ви відчуваєте, що немає якогось того миру, нема, знаєте, дерзновіння. Давайте помолимося, скажемо: Господи, дай цей мир, дай це дерзновіння, щоб сьогодні не в осуд було. Павло, перше Коринтянам одинадцятій главі, він написує, що від самого Господа прийняв, що як потрібно приймати правильну участь в Святій Божій заповіді. Ми маємо достойно роздумувати про те, щоб, каже, ви отримали благословіння, а не в осуд. Щоб, знаєте, ця заповідь, чаша і хліб, щоб нас сьогодні не осуджували, а навпаки, благословіння було зцілення і оздоровлення. Боже, допоможи і благослови сьогодні кожного з нас. Боже, просимо Тебе в цій молитві. Ми піднімаємо свою руку до неба, Господь. Я та людина, яка бажає сьогодні, щоб Ти дав сьогодні можливості благословення і дерзновіння з вірою приймати участь, Господь, Твоїй святій заповіді. Благослови нас усіх. Благослови моїх братів, хто буде служити сьогодні, розносити хліб і чашу, Боже, очисти, освяти, прости, Боже, і дай сьогодні, щоб з дерзновінням це робили вони. З благоговінні, в благоговінні, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови церкву Твою, синів і доньок, Господи, благослови, щоб також кожен приймав участь. З вірою в благоговінні, Господи, благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Дай віру, дай віру, Господи, для зцілення, для оздоровлення. Дай віру, Господи, духовно укріпитися, фізично укріпитися. Господи, щоб піти далі перемагати. Прости нам усі наші гріхи, всяку неправду, прости. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа просимо. Амінь. Євангелія від Матфія, двадцять шостий розділ, з двадцять шостого вірша. Попрошу брата Олега взяти хліб. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переломив і роздавши учням, сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Ісус Христос, Він дав певне вчення, певні настанови, як це все робити. Ми зробимо по Слову Божому, ми також помолимось. Помолимось, благословимо, а після перелом, переломимо цей хліб. Хай Господь благословить, брат Олег буде звершувати молитву, ми разом з ним. Давайте з вірою помолимось, благословимо.
Алілуя.
Отець Небесний, що даєш нам хліб життя. Ми дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа, що тіло Його було ломиме, пронзенне, скривавлене за наші гріхи. Ми дякуємо, Боже, за дар вічного життя і за те, що через тіло Твоє, як завісу, ми маємо доступ у святе, Господи Боже, де є єдність з Тобою в Дусі Святому. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі за оправдання, слава Тобі за зцілення в ранах Твоїх, слава Тобі за милість Твою, Боже, і любов Твою до нас, яку Ти виявив на Голгофському хресті, постраждавши за нас. Ми вдячні Тобі. Наповни наше серце вірою, допоможи нам вірою прийняти це як тіло Твоє, Ісусе, на життя, Господь Ісусе, на спасіння і благословіння во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Робимо також по слову, благословив і проломив. Брати акурат, акуратно проломлять, будуть обережні, щоб нічого ніде не впало. Хай Господь благословить усіх нас. Я хочу скористатися нагодою, поки брати готують хліб. Хочу нагадати, хто має право на участь в цій святій Божій заповіді. Люди, які вже в дорослому віці прийняли Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, вступили з Ним в заповіт через святе водне хрещення. Ви маєте сьогодні мир в сім'ї, ви маєте мир сьогодні в церкві. Хай Господь благословить вас на участь в святій Божій заповіді. Можливо, є люди, які ще на дорозі, ви ще йдете до того, щоб прийняти Господа. А можливо, ви прийняли, ви готуєтесь до водного хрещення, то зачекайте, ви утримаєтесь від участі сьогодні в цій заповіді. Дітки також у нас не приймають участь в цій заповіді. Коли виростуть, приймуть Господа, заключать з ним заповіт і будуть приймати. Можливо, люди, які на замітці чи на відлучці, десь в інших церквях чи в церкві благодаті, також ви не маєте права приймати участь, тому що буде в осуд. Є певні замітки, є певні покарання, які в церквях відбуваються за той чи інший гріх, тому, будь ласка, утримайтесь. Можливо, в когось іще є, е, скажімо, невирішений якийсь конфлікт, якась проблема, якісь трудності, можливо, ви знаєте про це, і також ви не маєте того миру, краще утриматись. Я просто прошу, брати, сестри, якщо ви знаєте, десь у вас <clears throat> з кимсь, можливо, є трудності, примиріться. Примиріться, будьте швидкі на це, щоб диявол не мав доступу сьогодні ні до тебе, ні до мене, ні до моєї душі. Хай Бог благословить. Присядьте ті, хто не буде приймати участь, щоб служителям було видно.